Український хіп-хоп виконавець ХАС завітав у Броди, якою була концертна програма, дивіться у наступному відеосюжеті.
Григорович? Мені тринадцяти минало, то то сама пора, коли футбол уже замало, тіло каже пора. Тут знайшлася копійка, правда, не з нашого краю. Чесно, того не знав, просто в процесі таки не питай. На другий день тоді з радості я привів її. Ну і питаюся в мами, мама каже, як вона тобі. А мама каже, як Шевченко, бережи тебе, Боже, кохайся чорнобривий, та пам'ятай, з ким не можна. Дві руки, давай, ще, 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 ще. Вона твоя, ні? Дуже добре, дві руки.
У Народному домі нашого міста відбувся годинний концерт, який організував виконавець Хасан Назар Хайдар Алієвич, скорочено ХАС. Хоч людей у залі було небагато, музикант зарядив своєю енергією усіх присутніх.
Гей-гу! Чорти ми лісові! Історія циклічна, ми блукаємо у спіралі, але ми, на жаль, не вічні, нема часу на деталі. У нас ворог нетипічний, ніфіга собі регалії. Хмашки, імперські замашки, ваньки, медалі. Тихо хтось іде, босий і бліде, щось в руках несе, в когось вкрав біде. Язиком таке плетеш, макраме, а кажеш, скаже паляниця, воно ні бе, ні ме. Гей-гу! Таке у нас життя! Гей-гу! Прощай, моє дівча, де завтра заночуєм, не знаємо самі. Гей-гу! Чорти ми лісові, закріпляєм, гей-гу!
Як би там не було, але всі доми культури в будинку і культури, вони, я так розумію, і просто є на, на власності бюджету і ніякі, ніяким чином не покращують умов звуку і ще чогось. Тому сьогодні трошки було скорочена програма, бо довелося зразу по ходу справи розуміти, що буде людям комфортно в залі чути, а що не дуже. <laughs>
Попри холод, концерт видався теплим та чудовим. Український хіп-хоп виконавець та радіоведучий із дві тисячі п'ятнадцятого року реалізує сольний проєкт ХАС.
Hands up, дві руки давай! Ра-па-па-па! Hands up! Ра-па-па-па! Hands up!
О, я в захваті насправді, тому що, не дивлячись на те, що і аудиторії, і мені було холодно спочатку, то мені здається, що вже на, на пісні другій, третій ми трошки розігрілися і трошки нам вже було тепліше. Дуже, дуже насправді тепло і така відчувалася якась така класна підтримка і любов, прикольно.
Знову сонце заходить за хмари, знову тачки врубають всі фари, знову під регетон на ударі, всіх затягує танцпол. І що буде в кінці, не ясно, і тому то то це прекрасно. Як це має шановне панство, а? Добре! А ну включаємося! Але, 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 ми! Але, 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 але.
Зараз важкий час для України, і як важко писати пісні, нові хіти створювати в тому плані.
Е, ну, спочатку, мені здається, я пережив якусь таку етап, коли було не до того. Я сам собі ставив якісь бар'єри, блоки, типу як не на часі. А потім я зрозумів, що це єдине, чим, ну просто ситуація яка? Ситуація в тому, що я не можу не писати, ну бо такі я є. Це як кожна людина, яка е, вибирає собі свою дорогу, зізнається собі в тому, що та дорога її, то вона вже не може не йти по ній. І, ну, і грубо кажучи, я намагався долучитися спочатку не музикою, а ми розуміємо як. Але мені сказали, сиди і чекай своєї повістки. А що сиди і чекай? Та й почав. <laughs>
Працювати на мистецькому фронті, наскільки це важливо, зрештою.
Ну, мені здається, що це дуже важливо, це на часі, тому що всі свої перші е, оці виступи, які в мене були, я робив для хлопців, для військових. І для мене основний був показник – це вони. Тому що для них це на часі. Тому що якщо ти виступаєш там, наприклад, на третій лінії фронту, і там хлопці з окопів, вони ще, ще в, в тій глині, в тому болоті з тими кулеметами, і вони стоять. Для них ці півтора години чи дві години, вони виділені для того, щоб послухати українську музику. В них нема питань на часі, це не на часі, може не варто, для них варто. А відповідно, мене ніхто більше, крім них, не цікавить. Мене ніхто не переконає в тому, що це не на часі.
Ось тобі моя рука, я візьму тебе з собою, і ти побачиш, що вона завжди була перед тобою. В країні, Ті ті самі зорі, що світять кожну ніч тобі, дві руки вверх. І люди так само говорять в ту сторону, як говориш ти, там є.
Повну версію концерту зможете переглянути у нашій постійній рубриці «Без коментарів». Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».